Вимкнення електроенергії змусили прилучан змінити свій режим життя та підлаштовуватися під нові реалії.
Як є електроенергія, стараюсь працювати за комп'ютером. Немає, значить, так щось роблю.
Приходиться підлаштовуватися під е, виключення води і світа, бо, е, ну як сказати, е, <laughs> світ виключають, воду включають, і ну, не можна навіть іноді нормально помитися.
Все робимо за дві-три години.
Перебої з постачанням електроенергії впливають і на режим сну.
Можна сказати, більше стали спати <laughs> трохи, бо воно без світа трохи не.
Режим сна не змінився. Наоборот, ще раніше лягаємо спати, коли виключають світло.
Так я ложился в двенадцать, теперь я ложусь в шесть.
Тепер я сплю тоді, коли е, вимикають світло, тобто з двох до шести вечора, а потім, коли вмикають, якщо вмикають, то йду робити уроки.
Звичайно, вночі я не сплю і намагаюся щось зробити, що не встиг за вимкнення.
Психологи радять, для того, щоб мінімізувати вплив неприємних обставин, як то відключення світла, першочергово визнати, те, що відбувається з емоційним станом, є абсолютно нормальним, а також визнати, що встигнути все просто неможливо, і тому відкласти справи. Концентруватися на речах, які не залежать від електроенергії. Це може бути спілкування з друзями, хобі, турбота про здоров'я, аспекти навчання. Все те, що можливо виконувати без світла та інтернету. Важливо підготувати себе максимально, наскільки це можливо, запастися свічками, купити термос для гарячих напоїв, дізнатися адреси кав'ярень, які працюють та де можна зігрітися. Це додаватиме відчуття контролю та безпеки. Таким чином приходить розуміння, що ти в змозі попіклуватися про себе незалежно від обставин. І пам'ятайте, електроенергія – це не найважливіше, що є у твоєму житті.
Побільше гуляти на свіжому повітрі, менше слухати пропаганду, вірити в нашу армію, і все буде добре.
Тут головне, щоб, ну як, щоб мир скоріше настав, щоб наші перемогли.